Вітаю вас, шановне панство! Зробив відео та хочу розказати вам, що в EVE Online можна і треба грати солов'їною. Попри те, що грі більше 20 років, на жаль, в Єві немає локалізації українською. Принаймні поки що. Та думаю, що не скоро з'явиться. Але грати українською у EVE Online можна, при цьому ігноруючи російську локалізацію та на повністю англійському інтерфейсі, з навичками англійської мови рівня плінтус та нижче. Я зробив це відео, щоб розповісти, як я граю на англійському інтерфейсі українською мовою та чому раджу так всім, особливо новачкам Єви. Тож, як грати українською у EVE Online та навіщо? Маю для вас 4 поради та декілька практичних рекомендацій. Хочу розповісти, чому вирішив зробити відео. Мені дуже подобається EVE Online та її всесвіт. І я хотів би бачити більше українців у цій чудовій грі. Дуже радий, що почали з'являтися нові відео українською по Єві. Гарні відео, чудові відео. І не дуже. Ось я вирішив зробити кілька відео, бо мені теж є що сказати. Хочу поділитися своїми думками та знаннями про всесвіт EVE як з досвідченими гравцями, так і з новачками. Я не про та не топ-гравець, але сподіваюся, що мої відео не тільки допоможуть новачкам полюбити Єву, весело проводити у ній свій час, та ще підсилять діалог в українському ком'юніті Всесвіту EVE Online. Продовжимо? Гравши у багато різних MMO, я глибоко впевнений, перше, що вирізняє успішного гравця від нубаса, це вміння користуватися Google. Ваша ефективність у MMO сильно залежить від того, як ви шукаєте інформацію та якою мовою. У соло-грі ми можемо собі дозволити чилово розвиватися у нашій власній історії, не поспішаючи, повільно. У MMO це велика помилка. Поки ти сам допетриш до ефективного фіта під поточний івент, то він вже скінчиться. Про PvP MMO взагалі можна не говорити, що нубас буде дуже довго страждати, бо не розуміє, чому немає урону та куди зникають ракети. 20 років гравці Єви створюють гайди, мануали, сайти та сервіси до гри з метою допомоги гравцю та щоб покращити ігровий досвід. Не використовувати всі ці знання – це як мінімум втрачати дуже суттєву перевагу у грі, а як максимум позбавляти себе задоволення спілкування з гравцями через їх контент.
Але на цьому етапі у багатьох в Єві виникає проблема, котру дуже легко виправити та отримати додаткові переваги. Весь цей контент англомовний. Виправляється це дуже легко. Шукайте українською, та ви знайдете набагато більше. Не просто відповіді на гайди, а чудове та самобутнє українське ком'юніті Всесвіту EVE Online. Дискорд-канали, телеграм-канали, корпорації, ютубери. Нас дуже багато. Просто шукайте про Всесвіт EVE Online українською. Насправді українське ком'юніті завжди було, та й зараз дуже активно розвивається. У нас є дуже круті корпорації та PvP та PvE гравці. Чудові контент-мейкери. Кожним днем стає все більше та більше гайдів для новачків українською. Здивую вас, але українці є у лорі Всесвіту EVE. Так, інформації української поки що небагато, але вона є і вона чудова. Потрібно лише зробити запит українською, ви побачите супер актуальну та дуже цікаву інформацію. Не знайшли потрібну інформацію? То розвивайте ком'юніті. Напишіть або перекладіть гайд, або хоча б попросіть такий зробити. Цього буде достатньо. Як результат, буде не лише твій прогрес та задоволення від гри, а головний скарб MMO Єви, зокрема, спілкування. Спілкування зі своїми, з українцями Всесвіту EVE Online. Спілкування з тими, хто тебе повністю розуміє, це розкіш сучасного життя. Ось чому, на мою думку, запит у Гуглі українською – це перша сходинка до успіху у Всесвіті EVE Online. Ти отримуєш корисну інформацію від тих, хто тебе розуміє, хоче твого успіху у грі та у IRL. Шукай та запитуй українською і знайдеш українське від тих, хто прагне твого успіху. Мова Єва англійська. Так, є декілька локалізацій, але мова Єва англійська. Крапка. Чому так прийнято казати? По-перше, однією з основних фішок гри є те, що у грі тільки один ігровий сервер, де одночасно онлайн десятки тисяч аккаунтів з країн зі всього світу. По-друге, сеттинг гри наукова фантастика, тому Єва має досить складну англійську лексику, котру іноді навіть англомовні гравці не розуміють.
Немножко текст по-дебильному написан.
Дуже часто локалізація лише погіршує сприйняття гри. Тексти перекладають формально за правилами мови локалізації, політичної пропаганди або просто з помилками та недбалістю. Тому гравці зі всього світу, вивчаючи лор гри, використовують англійську мову, щоб оминути помилки локалізаторів.
По-третє, побутова англійська граматично дуже проста мова. Інтерфейс EVE Online підтримує будь-яку взаємодію між гравцями, від логістики до PvP-координації. Але він складний, перевантажений та не завжди інтуїтивний. Щоб не запутатися у вирішальний момент бою, інтерфейс має відповідати команді, яку дає флітком, тобто бути англійським. Саме тому англійська стала загальноприйнятим стандартом мови для флотів і групового контенту в EVE Online. Це дуже спрощує взаємодію та руйнує мовні та культурні бар'єри. Як результат, всі самі круті гайди, всі самі круті сайти по EVE Online на англійській мові та всі найкрутіші флоти англомовні. Ось чому потрібно грати на англійському клієнті. Це відкриває величезний додатковий прошарок гри. Повірте, грати англійською сьогодні зовсім не складно, навіть якщо у школі на іноземній мові вчив фізкультуру. В нашій мові і так дуже багато іноземних та сленгових слів, і буде тільки краще, якщо до вашого лексикону прийде лише декілька слів, які відкриють спілкування з ком'юніті гри зі всього світу. Запевняю вас, це дуже просто, і ці слова та терміни вивчаються за пару годин ігрової сесії. І вже наступного дня ви будете вловлювати основні моменти з англомовних гайдів на Ютубі та розуміти команди фліткому у грі. Тож не бійтеся, сьогодні англійська, точніше її незнання, це взагалі не проблема, щоб грати та насолоджуватися EVE Online. Зараз дуже багато застосунків та онлайн-перекладачів, які просто чудово перекладають тексти гри. Ось чим користуюсь я для перекладу Єви. Для спілкування з гравцями у чаті EVE Online, особливо в локалі, раджу використовувати Google Translate. Він чудово визначає мову співрозмовника, швидко перекладає короткі повідомлення з різних мов і точно передає суть вашого тексту, без зайвих граматичних нюансів. Легкий, простий і завжди відкритий у сусідньому вікні. Якось в мене був ром, де я за пару годин поспілкувався окремо корейською, французькою та китайською. І все через Google Translate. Також розширення Google Translate чудово перекладає сайти і сервіси до гри. Але вже після кількох разів використання ви помітите, що більше не вмикаєте перекладач, бо звикнете до англійського інтерфейсу сайту. А ось DeepL чудово підходить для перекладу великих текстів і передає граматичні нюанси набагато точніше. У чаті це не так важливо, а от для гайдів дуже корисно. DeepL легко справляється навіть з цілими PDF книгами-гайдами.
Крім того, він стане в пригоді, якщо потрібно написати листа в технічну підтримку або поспілкуватися на офіційному форумі гри. Також дуже раджу Google Об'єктив на Android смартфонах. Сфоткав або зробив скрін, а він одразу перекладає. Дуже зручно. Це коли вже звик до англійського інтерфейсу, але ось одне якесь слово не розумієш. Хочу окремо додати, що переклад деяких назв і термінів може суттєво змінити сприйняття гри та поглибити розуміння для тих, хто вже давно у всесвіті Єви. Наприклад, Хейлі Бараж – це град і загородження. І відразу стає зрозуміло, чим ці боєприпаси відрізняються. Або Краун і Рейвен. В грі це зовсім різні кораблі, як і в природі це різні птахи. Українською гава і крук. Тому для досвідчених гравців, які добре володіють англійською, я рекомендую користуватися офіційним сайтом Кембриджського словнику. Він допомагає краще відчути зміст і контент англійських термінів. На початку гри також раджу перекладати через ChatGPT. Та навіть можна його питати про якісь базові речі по грі. Ось він уж точно відповість краще, ніж у деяких ігрових чатах новачків. Але якісь базові речі, наприклад, по інтерфейсу чи якихось місіях, не фіти кораблів для ПВП. Коли ви вже звикли до термінів та назв та шукаєте більш конкретні гайди та мануали, то дуже раджу Notebook LM. Кидаєте відеогайд англійською, додаєте інший гайд у тексті, а він вам вибере головне та перекладе на українську. Ну, дуже потужний інструмент для перекладу, навчання або створення контенту по EVE Online для українського ком'юніті. Все це допоможе за пару ігрових сесій звикнути до повного англійського інтерфейсу та запам'ятати основні назви. А вже десь через тиждень ви можете шукати гайди, досліджувати лор та користуватися всіма сервісами до гри англійською мовою. Досі важко? Гаразд, розумію. Але все одно переходьте на англійський інтерфейс, адже є ще один спрощений варіант англійського інтерфейсу. Ось ви можете обрати іншу іноземну локалізацію та залишити назви та імена англійською. Тобто назви корабля або модуля будуть знайомі для всіх англійською, а опис до них буде на знайомій для вас мові.
Пограйте так тиждень-другий, звикніть до інтерфейсу та англійських слів, швидко переходьте на повну англійську локалізацію. Це дуже легко і цей шлях реально працює. Зовсім нічого складного. Хочу додати, що перехід на англійську локалізацію Єви має не лише особисті переваги для кожного окремого гравця, а й один важливий плюс для всієї української спільноти гри. Якщо розробник CCP підтримує Україну та виокремлює українське ком'юніті у грі, то для їх інвесторів все ж важливіше статистика по користувачам та використання мов в локалізації. І це прямо впливає на ціни гри EVE Online у Steam для України та на те, чи побачимо ми повноцінну локалізацію українською у інших проєктах CCP. Тож переходьте на англійську локалізацію. Плюсів дуже багато, насправді це не важко, та ви дуже швидко звикнете, ще й іноземну підтягнете. Одні плюси. Тож, висновок простий. Перейдіть на англійський інтерфейс, перекладайте з англійської на українську, і перед вами відкриється цілий світ якісного контенту по Єві. І третя моя порада. Покажи, хто ти. Покажіть у грі, що ви українець. Це допоможе знайти інших українців та для західних гравців відокремить вас від токсичного ру ком'юніті. Як це зробити? Дуже просто. Українська мова та національна символіка. Одна з головних функцій мови – це ідентифікація. Навіть якщо українська не була твоєю рідною мовою, та ти не вмієш розмовляти солов'їною, але ти вважаєш себе українцем, то це дуже легко показати у грі, дякуючи мові та національній символіці. У грі є чудове вікно, про яке новачки не знають, а деякі діди забувають. Біографія. Це дуже корисна закладка, яку, я думаю, використовують всі успішні пілоти у Єві. Здається, що нічого особливого у ній немає, але запевняю вас, по цій вкладці можна написати окремий гайд. Якщо коротко і недалеко відходячи від теми відео, тут можна зробити таке. По-перше, багатьом зручно користуватися біографією як блокнотом та записувати інформацію, яка завжди потрібна у швидкому доступі. Я б не радив, є окремо блокнот. По-друге, і це пряме призначення. Тут можна написати біографію свого персонажу, і це викликає величезну повагу до вас одразу. Бо EVE Online – це RPG, та відіграш певної ролі у тру гравців викликає тільки повагу.
По-третє, і головне у рамках цього відео, саме тут ви можете самовизначити себе як гравця і показати, що грає українець. Просто напиши сюди щось українською чи використайте національну символіку. І цього буде достатньо, та інші побачать, хто грає. Заповнення цієї вкладки додасть вашим пригодам у космосі Єви додаткових приємних та цікавих подій та зустрічей. Тому дуже раджу написати щось цікаве у біографії капсулера українською чи англійською, а ще краще й англійською та й українською. Покажи в грі, що ти українець, і побачиш, скільки нас насправді. Ти не один у цій космічній пригоді. І четверта моя остання порада в цьому відео. Поважай опонента, спілкуйся ввічливо, спілкуйся українською. Граючи у EVE Online, я не матюкаюся та не спілкуюся російською. І дуже раджу вам. Чому? Відповідь очевидна, але вважаю обов'язковим проговорити це. Кожен з нас має право розмовляти та відпочивати так, як йому подобається. Але цей час можна значно покращити. Приємний відпочинок у розмові складається з твого задоволення від спілкування та комфорту та задоволення твого співрозмовника. Тому, по-перше, я поважаю співвітчизників та намагаюсь не матюкатися і не спілкуватися російською. А по-друге, ру-ком'юніті у грі має репутацію токсичного, та щоб мене з ними не путали, я спілкуюся англійською, українською або мовою опонента, окрім російської. Повірте, західні гравці так само перекладають через Google Translate. А той, як я казав, просто чудово визначає мови. Що ж робити, якщо не вмієш солов'їною, але ти українець? Всі мої поради щодо англійської та її перекладу у грі повністю, на всі 100% можна використати й для української. Я думаю, що ви помітили, що й моя українська не ідеальна, бо я не диктор та не філолог, але я українець. Я не соромлюся зараз робити помилки, розмовляючи українською. Я соромлюся, що я не почав розмовляти українською раніше. Тож поважайте відпочинок інших гравців, поважайте себе. Якщо хтось токсичний вилезе з якогось стакану та почне ображати вас у чаті в грі, обов'язково повідомте CCP про такі випадки, а служба підтримки хай сама розбирається.
Також хочу поділитися невеличким лайфхаком у грі та інтернеті, який я активно використовую. Іноді натрапляюся на незрозумілу українську або російську мову, і важко зрозуміти, хто ваш співрозмовник. Тоді достатньо просто привітатися. Наприклад, написати «Слава Україні!» І якщо перед вами людина з високими моральними якостями та у неї нормальна країна без кримінальної відповідальності за правду, то у відповідь ви побачите «Героям слава, слава ЗСУ». Мова завжди допоможе зрозуміти, хто перед тобою, друг чи ворог. Просто привітайся і стався з повагою до опонента. Ми всі тут, щоб грати та отримувати задоволення. Ну ось майже і все, що хотів розповісти і порадити вам у цьому відео. Якщо щось пропустив чи десь я помилився, буду дуже радий критиці. Також хочу попросити вас надати фідбек, зворотній зв'язок на це відео, чи сподобалось вам воно, чи дуже сподобалось. Та напишіть коментар. Напишіть свої думки, чи узнали щось нове та як граєте українською ви, які складнощі у грі у вас є, яке відео ви б хотіли побачити по Всесвіту EVE Online. Давайте розпочнемо діалог. Пам'ятайте, якщо ви хочете бачити більше контенту для українців, підтримуйте всіх українських контент-мейкерів, кожна ваша реакція допомагає розвивати спільноту. Лайк, коментар чи навіть смайлик у Діскорді – усе це має значення. А я пішов готувати нове відео про Всесвіт EVE Online. До побачення.